Раночко всім, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами на моїй лоджійці, моїй орхідейній крамничці, в моїй орхідейній рукавичці. І хочу показати вам цвітіння двох своїх пафіопеділумів. Багато хто з вас знає, що я тяжелію до білих квітів, і в мене їх багато. Ось один із представників, а група орхідеї пафіопеділумів то моя бажана і дуже улюблена група. Орхідеї пафіопеділум, я неодноразово вам казала, то орхідеї для дуже терплячих і витриманих людей, бо ці рослини зростають дуже повільно. Вони полюбляють тишу, вони полюбляють спокій. Орхідея пафіопеділум – це орхідея не для тих, хто любить без кінця і краю пересадки, переміщення, заглядання на корінці, протирання листя, оприскування, додавання добрив, то пафіопеділуми точно не для вас. Але вони чарівні. Більшість із них має дуже красиві листя, вишукані квіти, і милуватися ними не набридає ніколи. От ніколи. Якщо правильно підібрати колекцію своїх пафіопеділумів в домі, то цвітінням пафіопеділумів можна тішитися цілий рік, бо заквітають одні, потім їх змінюють інші, і вони квітнуть, квітнуть і квітнуть. Цвітіння кожного пафіопеділуму то десь так приблизно місяць-два. А якщо у вас досить велика і розвинена розетка, багато молодих зростів дає вона, то цвітіння її затягується на півроку. Півроку можна милуватися отакими чудними, дуже вишуканими і не схожими ані на які інші квіти. А є пафіопеділуми, які квітнуть револьверно. То ті пафіопеділуми типу Пінокіо.
Квітнуть рік, а то і більше. Знову ж таки, все залежить від здоров'я орхідеї. Зараз показую пафіопеділум, який мене вже дуже давно просили показати, але я постійно забуваюся. Це пафіопеділум, який розмножується столонами, тобто виростають такі длинні вуса, на яких з'являються діточки, і вони можуть вилізти, де ти, мамо, хочеш. Як бачите, саме тому він посаджений в ось таку корзиночку, це формочка для видавлювання сиру. Тут вирізані декілька перемичечок спеціально, що а вдруг з'явиться столоне, і його вирощують отак в корзинках в підвішеному стані. І він, якщо він вже дорослий, він оце обростає отими столонами і виглядає дуже-дуже-дуже гарно. Це пафіопеділум armeniacum, видовий природний пафіопеділум. До речі, чогось зараз його дуже складно купити, мало хто продає. Ну, може, просто не на часі, не знаю. Я придбала його ще у 19-му році старою розеткою, відцвітшою розеткою, яка була, ну, майже, майже загибла. Корінців у тієї розетки не було взагалі, але були початки оцих столон. Тож, за скільки тут? 4 роки нарешті ці столони розвинулися відносно нормально. Я видалила ту стару розетку, вже ці столони мають свої корінці. І, як на мій погляд, то лише в цьому році, 23-му, з 19-го року, в 23-му році, він тільки почав гарний зрост. Тож, тішу себе надією, що наступного року я буду бачити ці чарівні жовті квіти. Отакий в мене армініакум. Я можу сказати вам, що відношуся до саме тих людей, які терплячі, які спокійні, які ніколи не заглядають під листя, які ніколи не рахують корінців, які просто не заважають. Створили умови і доглядаємо, доглядаємо і чекаємо. Зростання підлітків пафіопеділумів то час приблизно 4, 5, 6, а то й 10 років. Все залежить від того, в якому стані, до якої секції. А ось пафіопеділум із фласки.
Пафіопеділум, який я придбала, як ви бачите, 24 травня цього року за 840 гривень. Уявіть, 840 гривень пафіопеділум із фласки. Його розмір ви бачите, наскільки він малий. І вирощувати його мені років 5 не менше. Але зважаючи на те, що коли маєш велику колекцію орхідей, то ці роки плинуть, якось, знаєте, можна сказати, навіть швидко, бо ростуть собі, то й ростуть. Заглянув, подивився, все в нього добре. Вологий, зелененький, значить все йде по плану. Це складний первинний гібрид, але набираємося терпіння, вирощуємо. Головне, щоб він не загинув. А для цього треба нормальне освітлення, не яскраве, але й не темне, чистенька водичка, один раз, два рази в місяці, добрива в дуже-дуже малій концентрації і тепло. І нехай собі малюк зростає. До речі, для сміху. Ось вам пафіопеділум rothschilianum. Він іще також не достиг віку цвітіння. Це, ну, можна сказати, підліток, якому ще десь так приблизно 2-2,5 роки зростати. То ось подивіться на дитя. І таких малюків в мене є ще чимало. Але ще раз повторюсь, я дуже терпляча людина. Оце пафіопеділум concolor, я вам показувала його. Це найпростіше створіння для домашнього утримування. Він взагалі не вибагливий ані до чого, ані до освітлення, ані до температур, ані до добрив. Взагалі-то я свої пафіопеділуми вдобрюю дуже-дуже рідко, бо всі ви знаєте, що корінці цих рослин мають волосяний покров і зайві добрива то не є гарно для них. Вони обжигають оті волоски, які саме і є у них для того, щоб поглинати повітря, поглинати воду. Тож треба берегти. Оцей білосніжний малюк – це пафіопеділум Antrent варіації Альба. Це представник секції Godefrayae.
Ці пафіопеділуми мають розмір квітів відносно самої розетки досить великі, десь так 5-6 сантиметрів. Але зважаючи на те, якого розміру сама розетка, то квіти то велетні. Вони не мають аніякого аромату, але, як мені здається, коли поряд стоять ароматні орхідеї, то цим гусарам аромат ні до чого. Вони виглядають дуже, дуже чудово. Як я казала вам, що пафіопеділуми зростають дуже довго, і оце прислів'я «скупий платить трижди, дважди або ще якось там», то це відноситься з одного боку до пафіопеділумів, а іншого боку до того, наскільки часто і де можна придбати ці рослини. Зазвичай, якщо вона у дорослому стані, то вона і коштує досить дорого. Як на мій погляд, то ціна то саме плата за ту працю, яку вкладають садівники. Праця декілька років. То вам не фаленопсис за рік виростити із фласки, ще за 3 місяці його заквітнути і продати. Пафіопеділуми зростають дуже повільно. Ось, наприклад, ще вам представник леукохілуму. Це брахові, все брахові пафіопеділуми. Оцей малюк, я купувала його 4,5 роки тому. І ось майже 5 років пройшло, і він буде квітнути. От і уявіть собі, скільки їх часу треба вирощувати і скільки терпіння треба мати, щоб виростити і зацвісти пафіопеділум. Коли ви питаєте мене про свої пафіопеділуми, то я вам відверто скажу, я не знаю, що вам відповісти. По-перше, я не знаю, до якої секції відноситься ваш пафіопеділум. Якщо ви знаєте його назву, шукайте в інтернеті, бо всі пафіопеділуми мають дуже-дуже різну культуру. Хтось кальцифіл, хтось кальцифоб, а хтось нейтральний. І ґрунти підбираються для них такі самі, саме під те, до якого типу вони відносяться, і освітлення, і температури. Якщо то гібрид із квіткової крамниці, То з ними у вас ніколи не буде проблем, бо то зазвичай голландські гібриди, які виведені і вирощені спеціально для домашнього догляду, і там розбиратися немає з чим. Поливай, щоб були постійно вологими корінці, давай світло, тепло і все. І вирощуй нову розетку. Нова розетка росте десь так приблизно рік, півтора. Все залежить знову ж таки від того, хто задіяний у гібридизації того чи іншого пафіопеділуму. Тож не слухайте Марину, Свєту, Катю, читайте інформацію, читайте їхню культуру, включайте мозок, і все у вас буде добре. А на цьому в мене все. Бажаю всім миру, щастя і здоров'я. І хоч дехто на мене ображається, але я хочу наголосити. Ми, українці в Україні, ми не повинні чекати на перемогу. Ми повинні працювати на перемогу. А для цього у нас повинна бути віра, мужність і любов. Ми повинні допомагати Збройним силам України, хто як може. Найпростіше, то, будь ласочка, донатьте ЗСУ, донатьте на все, про що вони просять, допомагайте їм, не чекайте, бо кожна мати, кожна родина, в якій є сини і дочки, які сьогодні знаходяться на передовій, то вони точно знають, що перемогу треба не чекати, на перемогу треба працювати. Тож слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть отим клятим ворогам!